В тому випадку, якщо ми отримуємо більшість у новій Верховній Раді України, звичайно, що така більшість призначить голову Верховної Ради України. І це буде рішення вже тієї більшості. Що стосується будь-яких кадрових призначень в органи виконавчої влади, чи то Кабінет міністрів, чи то будь-які інші органи державної виконавчої влади, наша позиція наступна. Прем'єр-міністр призначається чинним президентом. Об'єднана опозиція не буде співпрацювати з цим президентом. Тому уряд України може бути сформований тільки новим демократичним проукраїнським президентом. І це буде означати, що об'єднана опозиція, саме Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та партнери візьмуть на себе всю повноту відповідальності за стан справ в країні. Тому що зараз всю повноту відповідальності несе особисто президент Янукович. У нього необмежені президентські повноваження, у нього підконтрольний повністю і ручний парламент, у нього ручний прокурор, ручна служба безпеки, у нього ручні всі місцеві органи державної влади і місцевого самоврядування. І тому, коли вони розповідають про те, що в них не вийшло, нехай тоді скажуть, що ще треба для того, щоб у них щось хоча б вийшло. Ми готові взяти на себе всю повноту відповідальності при новому президенті і при нашій більшості. Що стосується тези про прем'єр-міністра, то Соболєв є прем'єр-міністром, щоправда, опозиційного уряду. І тому просто засоби масової інформації не дослухали трошки, так інколи буває. Коли одна з фраз випадає з загального контексту, і тому розходиться інформація, яка не зовсім відповідає контексту сказаного.